Пропоную затвердити порядок денний, да, на сьогоднішнє засідання. Це у нас буде скільки? 6 питань. Давайте я їх зараз перелічу. Перше питання – це профільне питання про внесення змін до міської програми підтримки учасників бойових дій, які приймали безпосередню участь в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил, членів їх сімей та членів сімей військовослужбовців, які загинули, приймаючи безпосередню участь у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету України на 2022-2024 роки. Зміни до програми. Друге питання про затвердження проєкту змін міської програми розвитку культури та промоції культурного потенціалу міста, теж 24-26 роки. Це друге. Третє питання про безоплатну передачу комунального майна до державної власності в особі Міноборони України для військової частини А4682. Це наступне питання у нас про затвердження змін та доповнень до додатка 1 програми розвитку благоустрою та інфраструктури міста на 2020-2024 роки. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 12 грудня 2023 року про бюджет Нікопольської міської територіальної громади на 2024 рік. І останнє питання. Це у нас буде лист, да, міському голові від
Громадська організація.
громадська організація, буде контактна особа Лось. Ну, це, да, по доповідям ми там зорієнтуємося.
Так, я доповім.
Якщо всі за, то давайте проголосуємо за затвердження порядку денного сьогоднішнього засідання. Ну, всі за.
Одноголосно, дякую, колеги.
Да. Ну що, перше питання. Хто у нас докладчик?
А я думаю, вважаю, напевно, профільне питання ваше.
Да.
Надежда Николаевна сейчас вас ось доповідайте.
Надежда Николаевна. Ага. Да, ваше питання перше.
Перше питання. Ми підготували проект рішення, вносимо зміни в положення «Захисник України» в захід, що стосується відшкодування вартості ритуальних послуг членам сімей загиблих військовослужбовців, які загинули, приймаючи безпосередню участь. Зміни ці полягають в тому, що суму виплати 14 тисяч, яка в нас вже не змінювалась дуже давно, і сьогодні вже стало питання, що цих коштів
Недостатньо.
недостатньо для того, щоб покрити всі витрати сім'ї. Була економрада і прийняли рішення Підняти цю суму до 20 тисяч гривень.
Тобто з 14 до 20 тисяч.
Да. І враховуючи, ну, провели аналіз уже коштів, які ми витратили на цей захід, ми перекоригуємо з турботи з заходу компенсація залізниці за пільгові перевезення 150 тисяч знімаємо і перекидаємо на цей захід.
Тобто все внутрі вашого бюджету.
Да.
Угу. Є питання, колеги?
Нема.
Немає. Давайте голосувати рішення. Так, всі за, дякую. Так, інше питання. Хто готовий вже доповісти?
Я, да.
Давайте я розпишу.
Управління гуманітарної політики виносить проект рішення про затвердження проекту змін міської програми розвитку культури та промоції культурного потенціалу міста Нікополя на 2024-2026 роки. Значить, це одні зміни. Ми додатково просимо кошти 477,7 тисяч гривень. Це на каналізаційний випуск вод системи водопостачання, водовідведення Рівненська 10, Нікітіна наша бивша 10, це заклад наш Фенікс.
Угу.
Там у нас просадка дуже сильно, здання просіло. Покажу зараз фотографії, щоб ви бачили те, що у нас там відбулося.
Ну да, всім колегам показують.
Дивіться.
Да.
Оце так просіло воно здання.
Угу.
Полопалося все. Тому ми просимо додаткові кошти, це не внутрі програми.
Що
Не внутрі програми.
То теж внутрі, да, програми?
Ні-ні-ні, це не внутрі програми. Це додаткові кошти, Лена Ніколаївна, скажете?
Вообще додаткові. Ну, то потім, як до бюджету дійдемо, то ви нам розповісте, да?
розповісте звідкіля.
Угу. Ну, добре, я думаю, що ми не проти, щоб це питання було винесено на наступну сесію. Да? Хто за? Ми зразу вже проголосуємо. Це не наше профільне питання. Наступний хто буде доповідати?
У нас ще одне рішення, що стосується передачі військовим.
Угу.
Проект про безоплатну передачу комунального майна до державної власності в особі Міністерства оборони, військова частина А4682. Передаємо засіб супутникового зв'язку Starlink, одна одиниця вартістю 19 900 гривень, і Mavic 3 Pro Combo 3 одиниці, 103 тисячі за одиницю, 309 тисяч загальна вартість. Всього на суму 328 900.
Угу. Дякую. Колеги, ми не заперечуємо, да? Давайте голосувати, що ми виносимо це питання, да, щоб було винесено на наступну сесію.
ЖКХ.
Дякую.
Хто готовий? Да.
Управління благоустрою, інфраструктури та комунального господарства пропонує на розгляд проект рішення про внесення змін та доповнень до додатку 1 до програми розвитку благоустрою та інфраструктури міста Нікополя на 2020-2024 роки. У нас внутрі програми коригуються кошти з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, знімаються кошти в сумі 3 мільйона 200 тисяч і направляються на реконструкцію очисних каналізаційних споруд. У нас там є виготовлена проектно-кошторисна документація. Там нам частково область виділила було фінансування в розмірі 8 мільйонів. А це, щоб повністю виконати цей проект, нам потрібно ще 3 мільйона 200 тисяч. От ми їх внутрі програми коригуємо.
Перерозподіляємо.
Так.
Є питання?
Це тільки проект, да?
Ні, це вже виконання самих робіт. У нас вже так, це у нас на самі роботи, на технічний нагляд і на авторський нагляд.
Виконання самих робіт, да?
Що всіх?
Згідно
Щоб
Це очисні
законодавства.
завершити.
споруди ті, що на виїзді там, да?
На третій, так, на третій ділянці.
Да. Ну дай Бог, щоб хоч щось там змінилося.
Ні, там уже приступає до виконання робіт уже.
Та приступають, ну проблема ще далеко до рішень, до
Да, ну тут що саме дороге обладнання.
Добре. Ну що, давайте проголосуємо, щоб це питання було винесено на сесію, так?
цього.
Ліна Євгенівна, ви не проти, так? Добре.
І моє питання.
Угу.
Шановні депутати, ви вже розглядали відповідний проєкт рішення, але це доопрацьований варіант, який враховує ті зміни, які вам тільки що доповіли. В соціальному захисті це в межах виділених коштів по розпоряднику, в ЖКХ також. А <clears throat> що стосується нашого гуманітарного управління, в них немає таких вільних коштів, то пропонується скоротити наш резервний фонд на 477,7 тисячі і збільшити програму гуманітарної культури, гуманітарного управління. Все остальне вже у вас було озвучене, ви його бачили.
Все понятно. Угу.
Такі зміни.
Є питання? Ну, добре, я думаю, тут ми до відома, все понятно.
Ні, немає.
Ну і лист, да, Іван Іванович, ви нам...
Да, у мене лист, шановні колеги. Значить, на ім'я міського голови надійшов лист від громадської організації «Нікопольський центр духовної та соціально-психологічної реабілітації «Відкриті двері». Про що йде мова? Мова йде про те, що ще в березні-квітні цього року, значить, громадська організація провела такий соціальний як опрос нікопольців по питанню 30-кілометрової зони Запорізької атомної енергостанції, де вони просять, щоб вони підготували такий як проект від себе, щоб депутати розглянули на постійній комісії з питання звернення депутатського корпусу до Міжнародної організації ядерної безпеки МАГАТЕ, до Міжнародної організації Об'єднаних Націй ООН та уповноважених осіб держави-агресора з вимогами терміново припинити окупацію Запорізької атомної електростанції.
Це ж МАГАТЕ, ООН.
ООН і представник країни, ну так хочу, щоб ми звернулися туди.
Я про державу-агресорку не понимаю.
До них.
А до кого непонятно, до представників.
Ну, вони так написали.
А хто керівник?
Хто керівник? А я вам зараз я скажу. Фамілія така.
Ну, хто ініціює?
Зараз Лось, Ірина Лось. Голова організації.
Ну, вона голова, по-моєму, цієї організації.
Да.
Волонтер.
Тому я доповів, там, якщо депутата чи у депутатів є, там, скажімо, бажання більш вивчити це питання, я можу залишити цю службово від них звернення, само текст.
Ну, це нам до відома, да?
Я думаю, це можна визначитися прямо безпосередньо на сесії.
Так.
Ні, воно на сесію не буде, ми ж проект не готуємо. Це я доповідаю, можливо, там депутати, це зараз я доповів, можливо, в депутата чи в депутатів буде бажання більш глибше вивчити це питання там та підготувати на основі цього звернення, тоді вже буде там виноситись.
Ага. Ясно.
Якщо потрібно, я комусь залишу.
Ініціатива хороша, треба підтримати.
Питання у нас є.
Ну, ми не зовсім розуміємо, як ми можемо до представника країни-агресора звернутися.
До якого?
До якого?
Да.
Да.
Конкретно, да?
Да, оце я.
Ми ж нещодавно якесь таке звернення, Жуковський був ініціатором.
Анна Валентина, постійно йдуть такі звернення, ми розглядаємо, ми
Щось таке ж нещодавно ми робили.
Ну, кожна організація ж свою трактовку.
ж, ну, ми розуміємо. У мене все, я доповів.
Да.
Ну, всі хотять сісти в последний вагон уходящего поезда в связи з тим, що перемога вже не за горами, всі починають там.
Ну, це ми до відома, да, приймаємо. Да. Ну, все, колеги, всі питання ми...
Ні, Анна Валентиновна нам відчувала, я думаю, вона відчувала вже, так що, думаю, ще певний час треба.
Да, дежавю.
У мене все.
Ну що, всі питання розглянути, ми за всіх їх проголосували, я думаю, що вже
Да, шановні головуючі, шановні колеги, я прошу тоді проголосувати за те, щоб всі питання порядку денного постійної комісії розглянути, та у вас пропозиція винести для розгляду на сесію.
в цілому. На сесію, да. Ну, ми так і казали, ну давайте ще в цілому проголосуємо, що всі питання, які у нас до розгляду, щоб всі винести на сесію.
Так, за це
Ну і то, що ми підтвердили. Дуже дякую.
дякую вам, шановні колеги.